Тому пропоную на сьогоднішнє засідання комісії вибрати Леоніда Вікентьовича секретарем. Якщо не заперечуєте, нема питань, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Вікентьович, вітаю вас.
Я ж не голосую. А, ну.
Так, і підкажіть, будь ласка, давайте, ладно, добре. Наші питання. Наші наші. Так, про надання матеріальної допомоги. Чи хтось читав, чи не читав фамілії, нема конфлікту інтересів.
Є Віцентьович. Конфлікт інтересів.
Я ознайомився. Конфлікт відсутній.
Ні.
Я понимаю, комиссию всі
Якщо однофамілість, це ж не рахується конфлікт інтересів.
М?
Якщо однофамілість, кажу, це ж не рахується.
Але неизвестно.
Надо доказать, что просто однофамилец.
Ні, ну Віцентьович не голосує, то ну, у вас там конфлікт інтересів.
Яке, да?
У вас там матеріальна допомога.
Так я тоді не голосую.
Ліпінському Леоніду Віцентьовичу. Так тоді і ми не можемо голосувати.
А чого ви не можете?
Ні, можете, чого ж ви не можете?
Що
Це ж не вам. Хіба якщо поділиться там.
А, це на це намікнув, да?
Там не хватить.
У мене немає конфлікту інтересів. Це ж не наше питання.
Конечно, не голосую.
Ну, я ж кажу.
Бюджету.
Скажіть, будь ласка, які наші питання? Хто знає, щоб ми пройшли по своїм. Так, сьоме питання наше, восьме наше.
А що до положення нього ні, да?
Добре, не наше питання. Якщо ви не проти, бо я, чесно, я поспішаю. Я...
Апостола водоканал, штатний розпис ваш.
З седьмого починаю.
Сьоме.
Сьоме питання, да? 4, 5, 6, 7. Сьоме питання. Про погодження структури та штатного розпису комунального підприємства Апостоловодоканал Апостолівської міської ради. Юрій Володимирович.
Ну, ми подали на погодження штатний розпис. На сьогоднішній день він складає 116 штатних одиниць. Штатний розпис від типового штатного розпису, скажімо так, по типовому 143 штатних одиниці повинно бути. Ми його зменшили. Ну, штатний розпис розрахований з тих об'ємів, які зараз виконує наше підприємство.
Для чого?
На підприємстві працює на даний час 85 чоловік, да, а то вакансії.
Дякую.
Є запитання? Нема. Ставлю на голосування.
Конфлікт інтересів.
Хто за? Три за, рішення прийнято.
Тепер 12 моє.
Що, восьме, ні?
Восьме — це структура центру надання соціальних послуг.
Структури комунального
Це бюджетне.
Це не наш?
Ні, 12 слідуюче.
Не, наш.
Я вибачаюсь.
надання дозволу.
Сергійович, у нас семеро ж в комісії, правильно?
Ні, а зараз не важно. У нас кворум є, кворум є. То, що він,
Кворум є, ну а там треба ж більшість від загальної кількості.
ну, нас більше. Ні, ні, ні.
Ні.
Від кворуму.
Від присутніх.
Від присутніх.
Ну, трошки можна.
Уже це питання колись вже піднімалося.
Та вже ж було, ну щось якось воно так скользко, да-да-да, і
Ні, ні, тоді як причину пояснили, що від присутності 11, 12 питання. 12 питання. Про надання дозволу на списання основних засобів з балансу комунальних закладів Центру надання соціальних послуг Апостолівської міської ради.
Так, просимо погодити там перелік, хочемо списати матеріальні цінності, які вже прийшли в негодність, морально, і по возрасту устаріли. Там не тільки наші, тільки нам були передані ще з молодіжним центром. І пройшла очередь, їх треба списати. Согласно списку. Лишнього нема нічого.
Стільки ноутбуків, як Влади Васильович.
електронну пошту в додатках не присилали.
Так, ну, якщо цікаво, хтось буде изучать. Ні?
Ну там такі малоценка, наверное.
Ну, тут эти, принтер, системный блок,
Моніторы, комп'ютери, там.
Оргтехніка, да.
монитор, Canon, ноутбук, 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 ноутбук.
Ну, оргтехніка вообще.
Ноутбуки, оце ті, що їм давали в 2012 году молодежки, вони вже вийшли взагалі не робочі.
Міська лікарня — це бюджет? Так.
Системний блок, системний блок, все 12, все 12 року, 2009, 2007, 2009, 2009, 2008.
Да. 12 год, це їм давали тоді по програмі.
Ну, сюди що за 2015. Повний комбайн і водонагрівачі 2015 року.
О, да, нагрівачі вони у нас летять. Ну як оці бойлери.
Менше гріти воду.
Согласен.
Якщо запитань нема, ставлю на голосування. Хто за?
Бабочок заморозять.
Все.
Одноголосно рішення прийнято.
Я можу йти? Все, дякую.
Грошова компенсація на дітей сиріт, освіта.
Наступне.
15. 15.
Освіта. Потрібно, щоб Ліда Павловна вам доповідала?
Ну, вам ж треба почути. Що, подожди, 15. Про надання дозволу управління освіти, культури, молоді та спорту Апостолівської міської ради на списання основних засобів з балансу закладів загальної середньої освіти Апостолівської міської ради.
13.
Так, у закладах загальної середньої освіти
13.
Так, подожди.
на балансі перебувають основні засоби, які експлуатуються протягом тривалого часу.
Сказали, що 15.
Значна частина з них морально та фізично застаріла, не відповідає сучасним вимогам. Серед них комп'ютерна техніка, що вийшла з ладу через коротке замикання та прогрів, навчальне обладнання, яке втратило функціональність через зношеність і пошкодження внаслідок воєнних дій, а також будівлі господарського призначення, один туалет, Одне підвальне приміщення, один басейн, які перебувають в аварійному стані і створюють небезпеку для життя і здоров'я дітей.
Наталя Григорівна, 13 чи ні?
Всього просимо надати дозвіл на списання майна в кількості 9 одиниць на загальну суму 205 тисяч 867 гривень. Ну, перелік також ось тут є. Комп'ютерний клас 5 одиниць, комп'ютерний клас 8 одиниць, туалет дерев'яний, це Новоіванівська гімназія, ноутбук, воно вже все стареньке. Комплект засобів корекційного розвитку 100% зношення. Далі підвал, туалет, басейн для води, це теж все Новоіванівська гімназія. Вони вже втратили свою придатність до використання.
Запитання є? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято.
Моє.
У вас
Що? У мене додаткові кошти, мабуть, тільки бюджетні.
16.
бюджет
Да, тоді мені не треба.
16 немає, не наше.
18, мабуть, ваше.
17 не наше.
Лікарня не потрібна?
Не потрібно.
18 наше.
Вже 16, 16,
Я ж не знаю, як я можу сказати, що ні, 18 следующее, 16 не наше.
Ні, ну у вас 17.
17.
Про внесення змін.
17 тоже не наше питання.
Не наш.
Не ваше.
Ні-ні-ні.
До побачення.
Я що, 18. До побачення.
Ви потрібні, ну, але вас відпускають.
Дякую.
18.
18. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 18.12.24 номер 2438-80/8 про затвердження місцевої програми розвитку житлово-комунального господарства Апостолівської міської ради на 25 рік.
Даним проектом рішення передбачено внести зміни, виклавши в новій редакції. Перший пункт – це поточний ремонт, монтаж, установка та інші послуги з обслуговування елементів благоустрою, додавши слово «ремонт пішохідних доріжок». Слідуючий пункт – послуги з розробки технічної інвентаризації та паспортизації об'єктів благоустрою, додати словом «та кладовищ». Потім захід виготовлення технічних паспортів по безхазяйному майну було по КПК 6030, переносимо на КПК 6090. Також пропонується перерозподілити кошти, зменшити кошти в сумі 216 796 гривень з предметів і матеріалів. Також кошти в сумі 200 тисяч гривень зменшити з послуг по встановленню пожежних гідрантів. Потім зменшити кошти в сумі 429 288 гривень з послуги з технічного обстеження, виготовлення технічної документації та розчищення дренажних систем. Також зменшити кошти в сумі 90 тисяч гривень з оплати за спожиту електроенергію вуличного освітлення та збільшити КПК 216030 оплата за водопостачання та водовідведення громадської вбиральні на суму 26 тисяч 796 гривень. Загальний обсяг фінансових ресурсів програми становить 16 мільйонів 734 тисячі 732 гривні 16 копійок.
А що ми з пожежних гідрантів знімаємо? У нас все в порядку з гідрантами?
Ні, у нас в програмі фінансова підтримка послуг водоканал є дана послуга.
100 тисяч є на придбання гідрантів. Ми заказали 8 гідрантів на цю суму. Очікуємо, що вони прийдуть, а заміну, ну, будемо за свій счет робити. Це були кошти на встановлення гідрантів.
Зрозуміло.
Є ще питання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 19, я так розумію, наше. Угу. І так, про внесення змін до рішення міської ради від 18.12.24 номер 2439-80/8 про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства «Апостол водоканалу» Апостолівської міської ради на 25 рік.
Ми просимо на додаткове виділення коштів у сумі 4 мільйона 220 тисяч гривень, в тому числі на оплату електроенергії за вересень місяць 2025 року в сумі 600 тисяч гривень, оплату водопостачання за питну воду за вересень 2025 року в сумі 420 тисяч гривень і оплату водопостачання за технічну воду жовтень-листопад у сумі 3 мільйона 200 тисяч гривень, в тому числі за жовтень 1 мільйон 600 тисяч гривень і за листопад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Загальна сума по програмі буде складати 42 мільйона 431 тисяча 614 гривень.
Тобто це додаткові кошти наперед ми вже платимо, так розумію, да?
Да. Ну, за технічну воду ж ми передоплату вносимо.
Ні, ну це понятно, зрозуміло.
Да. У нас вересень проплачений, жовтень і листопад залишилось.
Вопросы есть? Вопросов нет.
А кошти у нас є?
Ну, частково це залишок коштів, що склався на 1 січня, у нас лишився 1 768 712.
Перерозпределяєте сейчас.
Це ми повністю витрачаємо весь залишок.
Угу.
А далі йде перерозподіл за рахунок програми благоустрою і за рахунок управління освіти.
А, за що все.
Управління освіти ми планували на демонтаж розрушеного ну, третьої школи приміщення, його так і не використали. Тому ми перерозподілили і оттуда трошки, і з благоустрія. І ми закриваємо ці видатки.
Тобто нове ми не виділяємо, перерозподіляємо.
Ну, виділяємо тільки залишок, 1 768 000.
Ні, ну залишок я розумію, що це не нове, да.
Да.
А що бюджетна комісія?
Немає питань.
Проголосували.
Підписали.
А що вони?
А що?
Двічі слухали і проголосували.
Що вони?
Якщо немає запитань, ставлю дане питання на голосування.
Конфлікт інтересів.
Нема запитань?
Ні.
Голосуємо. Хто за?
Дякую.
Прийнято рішення. Так, 20 Апостолівська міська
Це наше.
Це наше.
27, Саша, да? Реєстрація твоя?
Да, є,
Мгм.
Це 27, да, про затвердження реєстру.
Ну, давайте вже перевіримо всі, що там.
Про затвердження форм реєстру комунального майна. Твоє?
є таке.
Ну, 27.
27. Так, є 27. Про затвердження форм реєстру комунального майна Апостолівської міської територіальної громади та здійснення необхідних заходів для його створення та затвердження.
Ну, враховуючи пропозиції та рекомендації Східного офісу Державної аудиторської служби України, вони надали нам рекомендації розробити реєстр комунального майна. Даним проектом рішення ми затверджуємо форму реєстру комунального майна як нерухомого майна, відмінного від земельних ділянок, потім форму реєстру комунального майна земельні ділянки, потім транспортні засоби, потім машини та обладнання, форми про багаторічні насадження та форми комунального майна інші основні засоби.
Тобто ми спочатку затверджуємо форму, потім на підставі цієї форми робимо відповідний реєстр і потім його затверджуємо.
Да. Які комунальні... Да, да.
Так я розумію.
Інвентаризацію і реєстр.
Ну, згідно реєстру, так? Да? Зрозуміло.
Нема запитань? Ставлю на голосування. Хто за?
Слідуюче ваше.
Одноголосно, рішення прийнято. Да, ще вже бачу, що наше. 28, 28. Про оренду комунального майна Апостолівської міської ради.
Надійшов лист від комунального підприємства Апостолівська міська лікарня, в якому вони просять включити в список, в перелік номер 1 для оренди комунального майна приміщення під аптекою. Там помінялася площа орендної. І згідно цього ми в переліку
Будівля терапії, перший етаж, там де аптека, там добавилось чуть-чуть, там по два, скільки там квадратів добавилось.
затверджуємо новий перелік.
Там за.
Ну, іменно коридор і загальну площу.
Там, де була, її трошки розширяють.
Є запитання? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно, рішення прийнято.
Слідуюче ваше. 29.
Про внесення змін до рішення міської ради від 20 липня 2023 року номер -57/8 про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради державного майна, розташованого за адресою вулиця Центральна, будівля 330, місто Апостол, Криворізький район, Дніпропетровська область.
Це, виходить, приміщення гаражів, які були в власності фінансового управління Криворізької райдержадміністрації, і вони нам надають, ну, даним рішенням ми надаємо згоду на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської територіальної громади даних гаражів з метою зберігання та розміщення транспортних засобів комунальної власності.
Угу.
Це 29, 30 питання, два гаража фіноділу, тут ми вже передаємо.
Угу. Це то, що за ними, то гаражі?
Там було Да, от тут видно.
Угу.
Там було просто доповнити цільове призначення, так?
Да.
В рішенні.
Запитання є? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Це який з правої сторони?
Це 20.
Це 29
Ось
Да, 30 там будівля 331.
і ще таке 30 ще з одним гаражом.
30.
30.
Ну, голови там, по-моєму, 329.
Про внесення змін до рішення міської ради від 30 липня 2023 року номер
Ось рядом гаражі за
Ну, я понял, ну що це з правої сторони.
1718-57/8 про надання згоди на безоплатне прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради державного майна, розташованого за
Другий, третій гараж.
на синій ворота.
адресою вулиця Центральна, будинок 331, місто Апостол, Криворізький район, Дніпропетровська область.
Також рядом знаходиться цей гараж, який да.
Ну, все те саме, зрозуміло.
Да, все те саме, я зрозумів. Запитання є? Нема? Ставлю на голосування.
От сюди.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Дають, треба брати.
Що?
Кажу, передають, треба брати.
Так, 31 питання.
Ну, зато ж можна ж використовувати.
Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради благодійної допомоги коштів на виконання роботи по оформленню свердловини та отримання всіх необхідних дозволів документів на свердловини згідно з вимогами чинного законодавства.
Та понятно.
Получається, благодійний фонд «Небо України» нам виготовив паспорта на свердловини в селі Кам'янка, вулиця Шкільна, будинок 1А, та свердловина Вокзальна, будинок 67 по місті Апостолова. Ми приймаємо їх, как би, ці роботи і
Куди вони передаються? Водоканал?
ну, документи вони нам виготовляли.
Ні, до власності міської ради.
Вам, да? Ну, на міську раду.
А міська рада тоді передасть водоканал.
Зрозуміло.
Що запитання нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 32 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради матеріальних цінностей електричної зарядної станції «EcoFlow Delta 2 Max».
Даним проектом рішення передбачено прийняти до комунальної власності станцію «EcoFlow Delta 2 Max» одної кількості одна штука, вартість 70 тисяч гривень. Вона була передана з Дніпропетровської облдержадміністрації.
Запитання є? Нема, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. 33 питання. Про прийняття до комунальної власності Апостолівської міської ради Матеріальні цінності від управління Верховного комісара ООН у справах біженців для створення функціонування громадського простору та підтримки офісу старости в селі Запорізьке.
Якщо це благодійний фонд надав нам допомогу у вигляді ремонту там, де офіс старости в селі Запорізькому, а також біля офісу були розміщені вуличні тренажери, пісочниця, каруселі, також ноутбук надав проектор, екран для розвитку в селі Запорізького цього центру.
Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Що там по земельному?
Далі земельне питання, ви казали, що у вас.
Подождіть, я вибачаюся, додаткове питання павербанки, екоклуб Старицький дивився.
Нічого нічого не
Тут нема.
Рішення нам не дали?
сказав. Поки нічого не сказав.
Немає, все, що тут ті, що проекти були, закінчені.